Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі, на каналі Своїми руками. Значить, сьогодні в серії я вам розкажу, як зробити ґрунт по ґрунту підлогу, як в своєму будинку, значить, я заливав бетон, вирівнював його, як я по маяках робив, як виставляв маяки, як я відбивав ноль, яка глибина, скільки на це пішло цементу, скільки я лив пластифікатора, яка бетономішалка і, ну, всі нюанси, які потрібно, я вам розкажу, які не забув. Ну, в принципі, що маю, яку інформацію маю, то і подивлюся. Значить, в інтернеті я шукав цю інформацію, ну, багато, багато інформації, але не та, що мені потрібно. Ну, конкретно та, яка в мене, я цього не знайшов. Значить, ґрунт в мене це глина, ну, глиняна підлога була, її я всю викопав і далі перейшов вже конкретно до підготовчих робіт для заливки. Все це я розкажу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, кому цікаво було. Ну, в будь-якому разі, якщо кому допомогло чи хто планує обсудити цю тему, пишіть коментарі. Я думаю, таких людей багато буде і багато кому ця тема буде корисною. Дивимось.
З самого початку я взявся до роботи, визначився з глибиною, на яку я саме буду прокопувати ґрунт. Значить, це в мене мало получитися 10 см. Але не все так гладко, скажімо, в мене виходило, як я цього хотів, тому що на деякій ділянці було каміння, був пресований ґрунт, були ще якісь там шлакоблоки і так далі, і приходилося викидати це каміння, і там виходило навіть 15 см в деяких місцях. Значить, в мене вікно виходить, скажімо так, в садок, і в мене була можливість під'їхати возиком, поставити його до вікна і викидати прямо через вікно, обережно, уважно, але вікно я обклеїв малярним скотчем. Я весь цей ґрунт викидав через вікно, тому мені було простіше, наприклад, його виносити. Вже з самих перших секунд своєї роботи я зрозумів, що тут буде дуже багато зроблено, дуже багато треба сили і дуже багато буде покладено тут труда. Тому вирішив працювати без перекурів. Буквально через 2 години вже половина площі була виконана. Тобто я це все перекопав. В мене кімната 25 квадратних метрів. Саме перше, це я вирішив, якщо бачите, біля вікна, я вирішив копати і викидати його відразу. Але потім зрозумів, що легше, краще і швидше це все буде, якщо відразу все перекопати на потрібну глибину і потім вже займатися виносом, тобто викидати цей ґрунт непотрібний. Ну, в будь-якому разі я вирішив, що потрібно все перекопати, а потім його виносити. Значить, бачимо, що половина кімнати вже зроблено, і на це пішло в мене 2 години.
Буквально ще 3 години і вся кімната перекопана. Діло лишилось за малим. Потрібно тільки винести цей ґрунт. Але я вам скажу, сил вже було небагато, і далі робота йшла вже повільніше, набагато повільніше, чим, скажімо, я брався з таким ентузіазмом відразу до цієї справи. Діло було вже вечором, значить, повністю кімнату я прибрав, але ще не трамбував. Трамбовка в мене ручна, це кусок рельси, кусок арматури приварений до неї, і, відповідно, руками треба працювати, все втрамбовувати. Але сили вже не було. Я вичистив кімнату, дещо там лишилося, можете бачити. В принципі, цього достатньо, щоб перейти, скажімо, на слідуючий етап, щоб відміряти 0 і подивитися, де в мене буде підлога, по якому контуру вона буде проходити. На лазерному рівні вже це все виставив. На наступний день я все це затрамбував, рештки ґрунту я вирівняв, дещо нерівно було, і у мене вийшло, значить, дуже великий перепад. Перепад вийшов конкретно по висоті, де я хотів, щоб в мене скрізь було 10 см, але вийшло не скрізь 10 см. 10 см в мене майже ніде не вийшло. Получилося 11-14, а в одному місці навіть там до 15 см був перепад. Це після того, як я це все страмбував і отримав ось таку глибину. Тобто мені потрібно залити від 10, ну будемо грубо кажучи, від 10 до 15 см бетону, товщина, ну що є досить таки багато. Але рішення прийнято, все готове, переходимо до наступного дня. Наступний день я буду вкладати плівку та, в принципі, розказувати вже, що я далі робив.
Після того, як застелили клійонку, зараз будемо готувати встановлювати маяки. Значить, отут у нас довжина 5 метрів і ширина 5 метрів. Маяки в мене 3-метрові. Покажу, як я їх буду адаптувати та як буду виставляти. На вікні стоїть помощник, лазерний рівень, без нього, звісно, ніяк. Якщо вам предстоїть така робота, повірте, рекомендую його придбати, тому що він вам дуже сильно допоможе. Ось такий у мене ґрунт, глиняний ґрунт. Наскільки можна, ну я примерно трохи покажу, бачите, воно там все спресоване, наскільки можна я його все спресував, страмбував. Ну, в принципі, по такому ґрунту зараз будемо встановлювати маяки. Зараз покажу, як я буду виходити з положення, ну і як варіант, як його можна закріпити. Раніше у мене ось тут, коли я міряв лазерним рівнем, ось як бачите, я зробив тут таку насічку, крайня верхня точка, до якої я буду тягнути стяжку. Ну, не стяжку, а буду тягнути бетон. Далі робота в нас іде. Виставляю на кирпичі для того, щоб ліпешками, скажімо так, зафіксувати наші маяки. Но предварительно під маяк, бачите, отакий 20-мм дюбель заколочений. Дальше, ну, зараз камера побачить, передасть, він чи не передасть.
Це вечором покажу. Камера не передає. Передає, бачите? Вон стоїть лазерний уровень. Отам. Значить, тут у нас есть метка. Дальше. Тут тоже есть, бачите, тонко-тонко. Тут есть. Тут есть. І на стіні, бачите, воно. І по стіні пішло. Це все знаходиться на одному горизонті. Да, це треба время, щоб його виставити. І для контрольного, скажімо так, дивіться, чітко, рівно, ідеально. Це все хорошо. Значить, ці всі дюбеля виставлено соосно, ну, по горизонту. Тепер зараз ми його будемо фіксувати. І потім розвертаємо лазерний уровень на цей угол і будемо стріляти так само все діагональ. Тобто оті дві крайні теж будемо виставляти по горизонту. Ну, я вам скажу більше, я його вже виставив, просто це реально займає півдня, може навіть більше. Тут тільки самі, щоб точні розміри були.
Використовував я 500-й цемент, один мішок 25 кг, пішло в мене 15 мішків. Придбав я його в Епіцентрі. Цемент сухий, немає ніяких комків, дуже гарно розмішується, по якості рекомендую.
Всю підлогу я заливав отакою великою бетономішалкою. Там двигун накритий, щоб вода та волога туди не попала. Значить, це стара така бетономішалка, вона на 160 літрів. Ну, може, кому буде корисно. Покажу розміри, щоб знали, бачили. 55 сантиметрів діаметрі на виході. Ну і глибина 60 сантиметрів. Даже більше, даже більше. Ага, це ж там конусообразна підлога. Давайте, якщо по крайніх точках 67 сантиметрів. От така бетономішалка, вона досить велика. Значить, по пропорції, у мене величезна купа піска була і ще більша купа щебня була. По пропорції одне відро цементу, 4,5 відра піска і 7 відр щебня. Да, воно його єлі вимішувало, вже важко було. Воно було в мене вимішувалось приблизно на отак, приблизно на такій позиції, в такому положенні. Коли потрібно це все буде висипати, я натискав стоп і опускав бетономішалку сюди, отак от. Отак це все працювало. Значить, по пропорції я сказав, і на оцю всю пропорцію 250 грам, ну, грам мілілітрів пластифікатора я додавав.
Отакий пластифікатор я використовував. Пішло в мене 1,5 каністри на 31 заміс. У мене 31 заміс було бетономішалки. Взяв собі стаканчик, ось такий стаканчик у мене. Я відміряв собі 250 грам, щоб було дуже зручно контролювати тару.
Ось таким образом заливається чорновий бетон. Да, виступає трошки цементне молочко, але це нічого страшного. Ось біленький видніється, підсихається пластифікатор. До речі, дуже-дуже-дуже класно поки що виходить. Все рівненько, все нравится. Да, це чорновий бетон, понятно, що зверху должна бути ще равняйка. Ну, попробуємо це все розглажувати. Зараз тут ще разочок правилом пройду, щебінь всідається, ніяких пористих дуже слідів зверху немає. Ну, поки що так. Наша комната готова, заливка пола произошла успешно, все нормально, все хорошо. Розкинув примерно ось правило. Правилом, значить, між маяками пройшов, покажу так. Отак. Підчухав, зверху, де камінці були, отакі раковини пооставалися. Бачите, тобто, ну, показую все як є. Черновий пол, значить, хотів я по черновому полу зразу положити підложку та ламінат, але не тут то було. На чорновий пол, звісно, треба ще дещо доработати. Бачите, є такі раковини, де були камінці, тут вода ось ушла. Осталися такі невеликі долинки. Ось дивіться, показую чесно, як є. Бачите, тут уровень чуть-чуть ушов. Чого уровень ушов? Бо тут ось така долинка невелика, тут невелике пузико. Бачите, якраз тут оце пузо вирівняти треба буде самовиравнюючоюся жидкостью. Тут уровень отличный. Вообще, в общем, уровень отличный, отличный. Заливав последню цю плиту і бачите, тут саме більше цих раковин, камішки випирали, тому що вже було дуже пізно, сили вже не було. І не знаю, як так вийшло, що перша саме лучше, друга ще теж, ну, нормально, хорошо. Третю я цю заливав, ну тут, коротше, трабл теж якийсь случився. І оце ось четверту плиту я заливав, оце все залите за один день. І бачите, саме більше таких пор, камінчики виступали. Я то й старався, звісно, все по маячках. Ось о, маяки, ось маяк, там маяк. Але все рівно. Ну, в принципі, якщо так от дивитися, воно все по маяках, воно все рівно. Але понятно, що є десь міліметр два, те, що я попідчухував, треба буде заливати самовиравнюючу жидкость, щоб вирівняти всю підлогу до ідеалу.
На фото ви бачите повністю готову підлогу, залитий чорновий бетон. 2 тижні він витриманий, він підсох, досить гарно підсох, і поверх нього залита стяжка, фінальна ця стяжка від компанії Siltec. Я нею вирівняв всю підлогу, всі раковини, всі виямки, які були по чорновому бетону. Заповнила ця самовирівнююча суміш, але потрібно розуміти, що ця суміш не сама вирівнює, її потрібно розгортати і по маячках її теж розводити по всій кімнаті. Підлога рівна, повністю готова до укладки ламінату та подальших дій, уже до облицювання, так сказати. Значить, дивіться, цю всю кімнату можна було зробити своїми руками, можна було найняти людей. Я вирішив, що я це можу сам зробити, і показав вам результат, як можна самому ж зекономити кошти і, в принципі, зробити своїми руками кімнату, залити бетон і вивести її до дуже хорошої форми. Значить, робота ця вся зроблена, і на цю всю роботу було потрачено з врахуванням міксера, там, шпателя і так далі 21 тисяча гривень. Якби це приїхали люди робити, то була б ціна вдвічі дорожча. Тому кожному рахувати самому, як краще вчинити. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо є коментарі, пишіть, будемо обговорювати.